Короткий огляд новин. Зеленський повідомив, що Україна готує на 11 грудня засідання коаліції охочих групи 30 держав, які працюють з Україною для безпеки на землі, у небі, на морі. Далекобійні дрони СБУ завдали удару по російській нафтовидобувній платформі імені Філановського в Каспійському морі. Це перше в історії ураження об'єктів нафтової інфраструктури РФ у цьому регіоні. СБУ та ВМС України морськими дронами Sea Baby атакували танкер «Дашан» із тіньового флоту РФ у Чорному морі. Про це повідомляють джерела Суспільного в Службі безпеки. Палата представників США ухвалила компромісний варіант оборонного бюджету на 2026 рік. У документі передбачено 800 мільйонів на військову підтримку України по 400 мільйонів у 2026 і 2027 роках у межах ініціативи безпекової допомоги Україні, яка фінансує закупівлю озброєння у США для Збройних сил України. Президент США Дональд Трамп повідомив, що європейські лідери хочуть провести зустріч у Європі найближчими вихідними за участі США та президента України Володимира Зеленського. Голова МЗС Росії Сергій Лавров стверджує, що після зустрічі на початку грудня між лідерами РФ Путіном та спецпосланцем США Стівом Віткоффом нібито було вирішені всі непорозуміння між Москвою та Вашингтоном щодо України. Також Лавров заявив, що Україна нібито повинна бути позаблоковою, нейтральною і без'ядерною державою, оскільки нібито тільки з огляду на це Росія в 1990 році погодилась визнати незалежність України. І чудова новина: з 11 грудня українці зможуть купувати продовольчі товари українського виробництва, крім підакцизних, за кошти державних програм «Зимова підтримка» та «Національний кешбек» у понад 1160 магазинах мережі «Фозі Груп» та «Близенько» по всій Україні. Про це інформує Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства. Новини підготовлені завдяки сайту Суспільне та Українська Правда.